Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, і ми поговоримо про одне особливе місце. Ви готові до нових пригод? Діти, як ви думаєте, що таке магазин? Магазин – це місце, де ми можемо купити потрібні речі: їжу, іграшки, одяг, взуття і навіть багато іншого. А що потрібно мати, щоб щось купити в магазині? Правильно, в магазині за товари ми віддаємо гроші. Магазини бувають різні. Продуктові, там купують їжу. Книжкові, там продають книги. А ще є магазини, де продають одяг. У магазинах одягу продається все, що допомагає нам виглядати гарно і почуватися комфортно. Там можна знайти одяг для різних сезонів, теплі куртки для зими, легкі футболки для літа. А ще, крім одягу, в таких магазинах бувають різні аксесуари – сумки, шарфики, капелюшки. Діти, ми вже говорили, що магазин одягу – це місце, де продається багато різних речей. А тепер давайте поговоримо про одяг трохи більше. Я задам вам кілька питань, а ви спробуйте відповісти на них. Як ви думаєте, для чого людям потрібен одяг? Так, ви маєте рацію. Одяг потрібен нам, щоб захистити тіло від холоду, спеки, дощу, а ще для того, щоб ми виглядали гарно та охайно. Взимку без теплого одягу нам було б дуже холодно, а влітку ми вдягаємо легкі речі, щоб не було спекотно.
А ще одяг може показувати, ким ми є. Наприклад, костюм для святкових подій, спортивна форма для занять спортом або робочий одяг для певної професії. Діти, розкажіть мені, що ви вдягаєте взимку, коли на дворі холодно? Правильно, взимку ми носимо теплі куртки, чоботи, шапки, шарфи та рукавички, щоб не замерзнути. А тепер давайте уявимо, що на дворі літо. Що ви вдягнете, коли на дворі сонце і тепло? Молодці! Влітку ми вдягаємо легкий одяг, щоб нам було зручно та не спекотно. Це футболки, шорти, легкі сукні, спіднички, а ще не забуваємо про капелюшки, кепки, щоб захистити голову від сонця. А тепер у мене ось таке цікаве запитання. Чи є різниця між одягом для дівчаток і хлопчиків? Дівчатка часто носять сукні, спіднички, красиві бантики. Хлопчики – штани, костюми, сорочки. Але є багато одягу, який можуть носити і дівчатка, і хлопчики. Наприклад, куртки, штани, светри чи спортивний одяг. Молодці! Ви тепер знаєте, що одяг продається в магазині. І це не прості речі, які роблять наше життя комфортніше і яскравіше. Дякую вам і до побачення!